Не знаю, кого як, а мій ранок починається з клумби. Приходжу, дивлюся, що нового от розквітло, милуюся, набираюсь настрою на цілий день. В общем, заряджаюсь енергією. Е, дивіться, яка краса. Це серія О Т гібридів. Е, у мене тільки два кольори. Зараз я розкажу, як вони до мене потрапили. Шикарна квітка, крупна, а аромат просто на весь будинок. У минулому році я зрізала одну ось таку лілію, поставила, аромат просто був на весь будинок, що навіть прийшлося її виносити, тому що ну, аж дуже ароматно було. Ось така рожева, вона також повинна бути висока, як і ось ці білі, але мороз її просто придавив. Ну і оці шикарні просто. На букети. Нереальна краса. Так, а потрапили вони е, пару років до мене назад. Я замовляла, взагалі, цибулини тюльпанів. <laughs> А отримала лілії. Отримала лілії. От, випадково, в общем, продавець помилився і відправив мені лілії. Ну, в принципі, я <laughs> не відмовилась, кажу, ну, нехай залишається, в мене все, все рівно немає лілій. От, на той момент в мене нічого не було. І так вони в мене залишилися, і вже можна розсаджувати по дві штучки. Бачите, з однієї цибулинки тепер по дві, там ще діточки є. І ось ця рожева така сама, але, бачите, маленька-маленька, це мороз її придавив восени. Так що якось так. Чотири білих, виходить, і дві рожевих вийшло. Краса. І зараз покажу, боже, як можна, я не знаю, як можна не любити лілейники, подивіться. Відразу чотири квітки. Відразу чотири красиві квітки. Це просто, це любов. Далі, ось тут кущик. Чотири на одному квітконосі і на іншому три. Ну, не краса. Далі тут три і три. Я не знаю, я не можу. Далі це круп, крупноквіткова також відкривається, але морозом придавлена. Бачите, неповноцінні квіточки. Ось це висока-висока красунь. Ось ця жовта ароматна, вона не сильно крупна, але аромат від неї неймовірний, красива. І ще в мене тут відкривається, зараз покажу. Красунчик мій. І ще в мене тут замовляла декілька років назад ось така краса. Ніжна, ніжна. Так що якось так. Думаю, і ви зарядилися цією красою. Всім гарного, тихого, мирного дня.